Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми проводимо такий відеоогляд суперпропозиції в гаражі, так як сьогодні цілий день дощ і можливість адекватно подивитися автомобіль, коли він під водою, було складно. І на дану хвилинку суперпропозиція Renault KADJAR дві тисячі шістнадцятий рік, дванадцятий місяць, виїхав з автосалону тут в Нідерландах за тридцять шість тисяч євро. На сьогоднішній день ціна даного автомобіля тут в Нідерландах, ціна нетто без П Д В одинадцять тисяч п'ятсот євро. Погодьтеся, супер пропозиція, враховуючи, що автомобіль такої комплектації, як легкосплавні диски, денні ходові вогні L E D Provision, безключовий доступ, автомат, комплектація не Bose, але салончик йде такий комбінований, поєднання шкіри з матерією. Так, є якісь плямки, але воно все легенько чиститься, проблем немає. Такі модні накладочки Kadjar. І саме основне, пробіг даного автомобіля сто двадцять п'ять тисяч. сто двадцять п'ять тисяч. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, на автоматичній коробці передач, автоматичний електронний ручник. Є в нас два ключика, є в нас передні, задні парктроніки, камера заднього виду, є датчик світла, датчик дощу, старт-стоп, безключовий доступ, мультикермо. Автомобіль в досить гарному стані. Має лише отут такі м'ятинки від того, що хтось неохайно кидав оцю пряжку ремня, коли від, відстебувався. Штраф без ремня тут в Нідерландах було раніше сто євро. Телефон в руках п'ятсот євро.
Тому всі пристебуються ремнем безпеки і користуються вільні руки в автомобілях з системами вільних рук. Отакий червоний перламутр, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Автомобіль не є полірований. Лакофарбові покриття знаходяться в чудовому стані, як ви можете бачити. Вікна в нас дві тисячі шістнадцятий рік, лобове дві тисячі шістнадцятий рік. Така супер пропозиція. Кого цікавить Renault KADJAR, кросовер на автоматичній коробці передач, легкосплавні диски, лінзована оптика, галогенна лампочка, хром під вікнами, задні вікна заводське тонування. Не зволікайте, телефонуйте, даний автомобіль вже виставлений в інтернеті на продажу. І такі автомобілі швидко продаються. Трішечки від'їдемо, щоб подивитися багажне відділення. Фаркопчика даний автомобіль не має, має таку сіру вставочку. Немає ще в даному автомобілі полички, можливо, ще дойде з аукціону, а можливо, автомобіль продається без тої полички. Багажне відділення в такому плані. Є два відділення, одне верхнє, друге нижнє. Тут виходить запаска. Запасочка у нас нова, ніхто нею не користувався. Домкрат, гак, ну все, що повинно бути. Звичайно, аптечка, аварійний знак. От такий супер каджарчик, червоний перламутр, автомат, шістнадцятий рік, дванадцятий місяць. Кого цікавить, телефонуйте, бронюємо, рахуємо і веземо, розмитнюємо. Гарний пробіг, гарний кросовер, найбезпечніший колір по статистиці.
Це йде червоний в нас. Ось такий Каджар. Він є на сайті. Посилання сайту, звичайно, залишу в описі даного відео. Заходьте, дивіться, які є автомобілі, пробіги, ціни. Скидайте силочку чи скріншот з оголошення. Будь-який автомобіль можна подивитись, прорахувати, купити і доставити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і замовляйте автомобілі. На все добре, до нових відео.